В Кремлі взагалі були переконані, що вони зможуть передавити європейців, і в ситуації з агресією проти України європейці просто від там якихось дуже такі м'які кроки. Зараз дійсно дуже серйозні санкції введені. Тобто мережа, створена Путіним, не дає повноцінного результату. Але те, що сьогодні такі країни, як Угорщина, Австрія, Словаччина, Болгарія в складі Європейського Союзу відверто працюють на Росію, і еліти повністю працюють на допомагають російській позиції, це факт. Коли відбувалася ратифікація угоди про асоціацію, то повністю вся фракція лівих, куди входять різні, різні ліві комуністичні партії Євро, Європи в Європарламенті, і всі крайні праві не голосували. Тобто сто двадцять сім, якщо я не помиляюсь, депутатів Європейського парламенту голосували проти. Звичайно, що п'ятсот тридцять п'ять голосувало за, але сто двадцять сім – це дуже багато.
Так.
І це також є не просто так, це також є люди, які в тій чи іншій формі зав'язані на Москву.
Олегу,